Вітаю вас на каналі Топ Школа. З вами, як завжди, я, Олександр Борисович. І сьогодні у нас черговий відеоурок для дев'ятого класу фізика. І тема «Найпростіші оптичні прилади, окуляри, око як оптичний прилад, зір і бачення, вади зору та їх корекція». Дуже багато нам є про що сьогодні говорити, ми з цим обов'язково розберемося. У нас сьогодні тільки теорія і тести, задач не буде. І перед тим, як ми розпочнемо, будь ласка, натисніть вподобайку, підпишіться на канал і натисніть на дзвіночок. Зробили це? Починаємо. І так, розпочнемо з теорії. Лупа – це оптичний прилад, що є збиральною лінзою, застосовується для розглядання дрібних деталей, погано помітних неозброєним оком. Людство з'ясувало, що якщо у нас є збиральна лінза, з попереднього уроку ми пам'ятаємо, що це таке, то ми можемо і нею скористатися, вона буде збільшувати нам деякі предмети, якщо на відповідній відстані поставити. Ми з вами казали, там фокус на відстань, де поставити, щоб було збільшене зображення. Оцим і користуються. Беруть в оправу, додають ручку для зручності користування лінзи і отримують ось такий пристрій. Сучасні дають збільшення у десять-сорок разів. Бувають ось такі складні, закриваються, щоб лінза не забруднювалася. От. Бувають такі, використовують майстри годинникарі, використовують ювеліри, використовують у майстернях по ремонту мобільних телефонів. Там купа дрібних деталей, от збільшуване скло, бачите, тут є зажимчики для мобільного вашого телефону, і можна його розбирати, розглядати і працювати. Є ось, це не ві ар-окуляри, ми про них будемо говорити трішки пізніше. Ось на голову одягається такий, таке збільшуване скло тут вбудоване, або декілька, ціла система, для того, щоб збільшувати дрібні деталі. Все. Ось те, що стосується першого пристрою. Продовжуємо знайомство і поговоримо про ось такий випадок. А якщо в мене одна лінза збільшує зображення, а якщо я візьму дві лінзи, і для того, щоб вони пропускали тільки світло, яке нам потрібно, а не збоку поміщу їх у циліндр, який називається тубусом, то я зможу тоді, одна лінза збільшує, друга ще більше збільшує, то я тоді отримую мікроскоп. Оптичний прилад для розглядання дрібних предметів, для деталей, дуже дрібних. І мікроскопи сучасні можуть давати збільшення у тисячу разів. От, хто знає, на сучасних телефонах є режим макрозйомки, Зйомка з мілких предметів зі збільшенням, та, там теж використовується випукла лінза. От, і в мікроскопі їх дві. От мікроскоп можна розглядати, що там маленький мікро, маленький скоп, бачите. Бачите маленьке, перекладається назва цього пристрою. Складається з окуляра, куди дивляться, тубус, у якому тут є одна лінза, і ось декілька лінз вбудованих в об'єктиві. А це робиться для того, щоб збільшувати у різну кількість разів. Просто робити мікроскоп, який буде збільшувати, там, наприклад, сто разів, це добре, але якщо буде в двісті, в п'ятсот, можна змінювати режимчики за допомогою об'єктиву і дивитися. Є, відповідно, штатив, на якому кріпиться цей тубус з окуляром і з лінзами до основи, щоб це все трималося. Обов'язково є предметний столик, на який ми кладемо предмет, який нам потрібен. Є затискачі. Хто з уроків біології знає, то там ставляться два скельця, між ними ставиться препарат, обов'язково крапелька водички. От, і затискачі затискають ці скельця, і ми розглядаємо, зафіксовуємо наш предмет. Знизу його обов'язково підсвічувати додатковим джерелом світла. От, щоб було краще видно. Є макрогвинт, який дозволяє піднастроювати, щоб краще бачити. От. А є мікрогвинт, це більш тонка така, більш точна настройка. От. От так виглядає, в принципі, будь-який мікроскоп. З ним дуже цікаво досліджувати світ. Я сподіваюся, що ви на уроках біології чи хімії працювали з мікроскопом. До речі, в магазинах можна придбати дитячий мікроскоп і вдома з ним вивчати, з чого складаються фарби, бруд під нігтями можна теж розглянути і багато чого цікавого знайти. Ґрунт з огороду принести. От, є таке. Ну, а якщо не маєте мікроскопу, на Ютубі є дуже багато відео відповідних. Розглядаємо світ у мікроскоп. І дивіться, розглядайте, вивчайте. З мікроскопом розібралися, рухаємося далі. А, крім того, що ми можемо дві лінзи поставити, які збільшують, отримати мікроскоп, я можу ще і лінзи так і налаштувати, що отримую або підзорну трубу, або бінокль. І буду спостерігати за віддаленими об'єктами. Дивіться, мікроскоп дає можливість розглядати маленькі предмети, які знаходяться безпосередньо біля вас. Підзорна труба чи бінокль дозволяють спостерігати предмети, які далеко. Ви знаєте, що навіть великі об'єкти на відстані кажуться, здаються маленькими. Десятиповерховий будинок з відстані в кілометр два може бути розміром з коробку сірників.
Розумієте, да, про що? І їх теж треба збільшувати, щоб бачити. Для цього людство винайшло спочатку підзорну трубу, потім бінокль. Підзорна труба одним оком дивишся, тут теж дві лінзи, нічого складного в тубусі. Бінокль, у нас два ока, у нас бінокулярний зір, от дві труби по кожній на око. Налаштовуються, от, можна спостерігати. Використовуються військовими, мисливцями, спортивних, от, для споглядання далеких предметів. Для дуже далеких предметів, які знаходяться за межами нашої планети, використовують телескоп. Це оптичний прилад для астрономічних досліджень космічних об'єктів. Такий самий принцип. Всередині дві збиральні лінзи, тут, тут, тубус, який їх з'єднує, закриває від стороннього світла, тринога для того, щоб стояло це все зафіксовано, а не в руках тряслося. І, будь ласка, собі спостерігайте за зірками. Дивитися на сонце категорично не рекомендується, можна зіпсувати зір. От. Якщо використовувати темний фільтр, темні скельця, то можна, в принципі, за сонцем. До речі, що підзорну трубу, що бінокль, що телескоп можна без проблем придбати в магазинах і спостерігати вночі на, на місяць, і спостерігай. На сучасних телефонах є навіть насадки, які дозволяють теж через ваш мобільний телефон спостерігати за небом. Там, звісно, не так все суперово, як зі справжнім телескопом. От, якщо у вашому місті є обсерваторія, де стоять величезні телескопи, сходіть туди. Щоправда, там екскурсії вночі, да, вдень. <laughs> І зірок немає. От, обсерваторії проводять нічні екскурсії, спостерігання за зоряним небом, спостерігання за місяцем. Це все можна домовитися, сходити на екскурсію, подивитися. От в Одесі є обсерваторія у парку Шевченка. Працювала і, сподіваюся, ще працює. І можна спостерігати, дуже цікаво. Одна справа, бачите, це на екрані комп'ютера, да, ну, як комп'ютерна гра, інша своїми очима бачити справжній місяць, справжні зорі у збільшеному розмірі. І от, рекомендую. Поїхали далі. Є ще перископ. Окрім того, що ми можемо розглядати предмети, які знаходяться біля нас і маленькі, або далеко від нас, ми їх погано бачимо. А ми можемо за допомогою перископу бачити предмети, які ми не бачимо. Поясню, як це. Ну, от, наприклад, щось знаходиться зверху, а я от знизу. Да? Беру одне дзеркало, ставлю тут, друге дзеркало. Два дзеркала, навіть лінз не треба. Будуть промені йти так, що я тутечки буду бачити, що відбувається на горі. Ще один спосіб.
Використання перископу – це на підводних човнах. Підводний човен схований під водою, але він повинен бачити, що відбувається назовні. Піднімається перископ, піднять перископ, ого, подивились наліво, подивились направо і знаємо, де ворог. І все, бабах, і немає. Да, на підводних човнах використовують перископи. О, так, що ще? Можна ось так, сховав, ховаючись за деревом, бачите, те, що з боків. Ось такі, така будова перископу цікава. Бачите, напряму побачити не можна, можна з, з боків. До речі, є окуляри, які використовують принцип перископа, в яких можна читати лежачи. От ви лежите, дивитесь на, начебто, на гору, а окуляри змінюють хід променів, і ви читаєте те, що у вас перед книжка перед вами. Не треба навіть голову нахиляти. Або мобільний дивитися так. Є й такі пристрої. Дзеркало змінює напрямок руху сонячних променів, ми це знаємо. От людство і використовує це в оптичних пристроях. Поїхали далі. Частиною теорії розібралися, трошечки зробимо паузу перед новою порцією знань. Я хочу подякувати спонсорам нашого каналу, які гривнею підтримують вихід нових відеоуроків. Спонсором можете стати і ви. Натискайте кнопочку «Спонсорувати» і від десяти гривень на місяць ви підтримуєте канал Топ Школа. А я маю можливість створити для вас нові відео. Моя подяка всім, хто підтримує. Поїхали далі. Що далі? Що таке око? А око – це природна оптична система, що складається з кількох оптичних елементів, що разом призначені для створення зображення. З точки зору біології, вам розкажуть, що там є зіниця, райдужна оболонка, от, є багато є біле тіло, сліпа пляма, це нерви, це розпов... вам розкажуть на уроках біології. Ми говоримо сьогодні з точки зору фізики. От людське око. Якщо його приблизити, там взагалі фантастична буде картинка, як виглядає око. Ось ця райдужка особливо. Котяче око. Ви знаєте, що у котика не завжди такі великі очі. Він такі великі очі робить або в темряві, або коли намагається когось вполювати. Або його щось зацікавило. А так у нього маленькі очки, да, зіниці. Ви знаєте, вони вміють збільшуватися. Це око плазунів, ящірки чи змії. Ось таке око. У кози зверніть увагу на зіницю, бачите? Ось таку форму має, таку може мати форму. Пауки, дивіться, два основних ока, чотири додаткових, взагалі там вісім очей може бути у паука. От, будь ласка, бабка. Ось у неї око, яке складається з сотні очей. Угу. Дуже складна будова ока. Але, тим не менш, кожен з цих Очей – це оптична система, яка дозволяє живому організму бачити зображення навколишнього світу. Зрозуміло, да? Незалежно від того, як це, як будова, як воно влаштовано, які розміри має і яку форму. Значить, що у нас відбувається з точки зору фізики? У мене є дерево, воно освітлюється сонячним променем чи просто світлом ліхтарів. Попадають промені, вони відбиваються, попадають, потрапляють людині в око. Ви пам'ятаєте, у нас всередині є тут збиральна лінза, і ми отримуємо зменшене перевернуте зображення, бо зазвичай предмети знаходяться за подвійним фокусом для нашого ока. Тому зображення зменшене перевернуте. Я вже казав на попередньому уроці, що взагалі ми весь світ повинні бачити догори дригом. Угу. А ви мені скажете, Олександр Борисович, це нісенітниця, я бачу світ, як він є. А отут уже вмикається біологія з психологією. Хоча, напевно, психологія. Ні, біологія все ж таки. Наш мозок перевертає зображення для нас, щоб ми бачили не догори дригом, а так, як воно є. Вчені навіть проводили експеримент, людині давались відповідні окуляри з лінзами, які перевертали знову світ догори дригом. От такі лінзи одягали, люди ходили, бачили все догори дригом. Проходив певний час, і мозок, о диво, перевертав зображення навіть в окулярах. І люди починали бачити нормально. Знімали люди окуляри, знову ставав світ догори дригом. Проходило від декількох хвилин до декількох годин, це все залежить від організму, його властивостей. І світ знову ставав нормальним. Магія з боку мозку. Взагалі мозок здатний творити чудеса, дива. На уроках біології вам про це детально розкажуть. А на уроці фізики я вам розказую, що у нас відбиті промені потрапляють до ока, формується перевернуте зменшене зображення на задній стінці ока, передається сигнал до мозку, і все, ми бачимо навколишній світ. Бачите? У нас є зіниця, яка відіграє роль збиральної лінзи, є сітківка, на якій формується перевернуте зображення. Вам там розкажуть на уроках біології про колбочки, про палички. Одні відповідають за сприйняття сірого кольору, інших за сприйняття трьох кольорів, червоний, зелений, да? Які там ще основний? А ну хто знає, напише, які три основні кольори виділяються. З мене буде вподобаєчка. У птахів більше колбочок, у тварин буде більше, вони бачать краще, в ультрафіолетовому спектрі можуть бачити, в інфрачервоному деякі. Це залежить від будови ока. Але принцип роботи один той самий. Поїхали далі. На жаль, на жаль, наше око, яке б не було ідеальним, але воно може мати вади.
У силу біологічних, фізіологічних причин, фізичних, від віку, зір може погіршуватися, може бути з народження не ідеальним. Так, ми люди, ми не ідеальні, буває таке. І це нормально. Так от, що таке короткозорість? Це вада зору, за якою фокус оптичної системи ока розташований перед сітківкою. І коригується носінням окулярів з розсіювальними лінзами. Що таке окуляри, сподіваюсь, знаєте? Так от, що таке розсіювальна лінза, знаєте? Чудово. Якщо ви бачите в людини окуляри з розсіювальними лінзами, ті, які посередині тонші, аніж на краях, знаєте, в людини короткозорість. Як це працює? Ось у мене є око схематичне намальоване, трапляють промінчики, проходять. Значить, і зображення формується не на сітківці, бачите, не тут, а перед нею. І далі вже буде розмите зображення, людина бачить трошки розмитим навколишній світ. Що тоді робимо? Ставимо перед оком розсіювальну лінзу. Вона трішечки промені розсіює, і тоді будуть фокусуватися далі, якраз на сітківці. І людина буде чітко все бачити. Ну, наразі можна не тільки окуляри, можна контактні лінзи одягати, вони виконують ту ж саму роль. Зрозуміло, да? І, бачите, у людини може бути по-різному різна короткозорість, когось ближче, у когось далі формується зображення. Тому окуляри виписують індивідуально кожному. Якщо одній людині підійдуть на півтора, на дві цілих п'ять десятих діоптрії, да, пам'ятаєте, з попередніх уроків ми казали, то іншій може не підійти. От. Це все індивідуально підбирається у фахівців, у лікарів. Є ще одна вада – далекозорість, за якою фокус оптичної системи ока розташований за сітківкою. Коригується носінням окулярів зі збиральними лінзами. Дивіться, зайшли промінчики, і зображення повинно сформуватися десь аж там. Але там уже немає, тому воно формується ось тут, і воно не чітке теж. Людина не бачить чітко. Що робимо? Одягаємо окуляри ось такої форми зі збиральною лінзою. За формою лінз можна ви одразу знати, у людини короткозорість чи далекозорість, навіть не запитуючи у неї. А ще є одна хитрість, якщо збільшує обличчя, то тоді це точно у людини <laughs> далекозорість, бо збиральна лінза. Взяли, одягли окуляри, і зображення, бачите, от лінза звузила вже пучки світла і сфокусувалося на сітківці. І людина собі чудово все бачить. Звісно, це не всі проблеми, які є у людини з зором. Їх дуже багато є порушень. От, але завдяки вченим, завдяки фізикам, завдяки біологам ці проблеми вирішуються, коригуються десь носінням окулярів, десь операцією, от, по відновленню і кришталика, і лазерні операції. Але це вже біологія.
Головне, що ви зрозуміли. Проблеми з оком – це коли у нас неправильно, нечітко формується зображення на сітківці. Просто промені не фокусуються. Проста фізика. Хто не знає фізики, ну, то для нього все життя сповнене магії. З теорією розібралися. Домашнє завдання. Хто зможе розгадати ребус, пише в коментарях за правильні відповіді, з мене вподобаєчка. Поки ви міркуєте, невеличка музична пауза, після якої нас чекають тести, тож не перемикайтесь. І так, трішечки відпочили. Сьогодні ми завітали до міста Чугуїв, Харківська область, одна зі шкіл. От дивні такі відчуття, за вікном плюс тридцять, а на малюнку сніг. <laughs> От. Не знаю, чи хочу я зиму, чи хочу ще насолодитися осінню, я ще не вирішив. Поки я вирішую, хочу я зиму чи ні, у нас тестові завдання попереду, вони самі себе не вирішать. До речі, шановні вчителі, хочу вам нагадати, що ви можете придбати презентації і тести, окремо комплекти презентації тестів на нашому сайті школа крапка топ. Всі посилання в описі до відео. І так, тема тестів співпадає з темою уроку. Тести проходжу я, починаю тестування. Яка частина ока відповідає за регуляцію кількості світла, що потрапляє на сітківку? Рогівка, склера, кришталик, зіниця. Що у нас відповідає? Угу. Хто у нас? Звісно ж, зіниця. Кришталик не змінюється, якщо не помиляюсь. Він тільки стискається, розтискається, а от зіниця зменшується, збільшується, і вона регулює кількість світла. За допомогою якого органу чуття людина отримує найбільшу кількість інформації про навколишній світ? На дотик декілька відсотків, на нюх теж декілька відсотків, на смак декілька відсотків, найменше, якщо я не помиляюсь. І найбільше до дев'яноста відсотків людина отримує інформацію за допомогою зору. Ну, ви можете згадати, скільки інформації от ви зараз навколо себе отримуєте, якщо подивитесь. Скільки інформації на дотик пальчиками холодне, гаряче, да, шершаве, гладеньке. На нюх і на смак. Якщо ви нічого не їсте, то ви на смак нічого і не відчуваєте зараз. Не отримуєте жодної інформації. А зір, навіть якщо очі закриєте, ви отримуєте інформацію, що у вас стало темно, відсутнє світло. От бачите?
Які телескопи існують в реальності? Телескоп Джеймса Веба існує, нещодавно виведений на орбіту, найвеличніша будівля людства. От, вивели телескоп, він зараз допомагає. Телескоп Галілея. Один з найперших телескопів, який був створений людством. Телескоп Габбл є попередник Джеймса Веба, дуже багато таємниць космосу допоміг відкрити. Телескоп Ньютона, так, сера Ісаака Ньютона, один з перших телескопів. Якщо я не помиляюсь, телескоп Галілея, телескоп Ньютона збереглися до сьогоднішнього часу, зберігаються у відповідних музеях. В інтернеті можна знайти їх фоточки. Ні, не Галілея і Ньютона. От, їх не сфотографуєш, вони жили в ті часи, коли фотоапаратів ще не було, а телескопів. Зображення, яке утворюється на сітківці ока, обернене. Так. Симетричне – ні. Зменшене – так. Дійсне. Ну, напевне, так. Вкажіть найпростіші оптичні прилади. Фотоапарат. Дзеркальний фотоапарат – це простий оптичний прилад. Сучасні цифрові фотоапарати не мають жодного відношення до оптичних. Хоча ні. Там матриця, світлочутлива матриця. Це ж оптика. Лінза там є. Значить, у будь-якому випадку. Непростий, але оптичний прилад. Телескоп. Розбирали лупа, розбирали мікроскоп, теж розбирали сьогодні. Який пристрій походить від слів «далеко та дивлюся»? Телескоп, фотоапарат, мікроскоп, лупа. Теле – далеко, скоп – дивитися. Телескоп. Television – далеко бачу. Тільки scope то з однієї мови, а vision то з іншої мови. Прийшли до нас. Так. Які вади зору може мати людина? Акомодація – ні, далекозорість – так і короткозорість – так. Який зір має людина? Тридекулярний, бінокулярний, монокулярний. Ну, взагалі, зазвичай у людини бінокулярний зір. Бі. Два ока ми маємо, двома очима ми дивимося, ми можемо бачити предмети в об'ємі. У людини, якої травма одного ока, яка бачить тільки одним оком, є проблеми зі сприйняттям об'єму і відстаней. Тому що два ока дозволяють бачити предмет трішечки з різних сторін. Мозок це все поєднує в одну картину. От. Якщо не вірите, що ви бачите двома очима різну картинку, без проблем. Берете два аркуші папери, скручуєте в трубочку і робите собі бінокль. А можете просто пальчиками, як ви робите бінокль, показати. І побачите, що ви одним оком бачите одне, а іншим друге. Угу. Коли ви тільки самі розділите, тоді ви будете бачити. А так мозок все поєднує в одну картинку. Такий він чудовий наш друг. По суті, наш мозок – це і є ми. Все інше створене для його підтримки життєдіяльності.
Щось у нас сьогодні забагато біології. <laughs> Бо в цьому житті все тісно між собою пов'язане. Так, далі. Від яких слів походить мікроскоп? Малий розглядаю. Далі. Здатність ока пристосовуватись до різної освітленості називають авітамінізацією, абрикосизацією, адаптацією, аберацією. Ой, не пам'ятаю. Ну, виберу аберацію. Здатність... Так, це у нас хто? Це не мікроскоп. Ось це у нас телескоп. Це у нас лупа. Це у нас мікроскоп. О, бачите, треба було прокрутити, щоб усі варіанти побачити. І у мене десять правильних балів. Я десь помилився. Ай-яй-яй, як я міг. Ну, давайте аналізувати. Значить, а, не аберація. Аберація – це геть інше явище. Там була інша відповідь, значить. От вам завдання. Як правильно називається здатність ока пристосовуватись до різної освітленості? Почитайте. От, вас в Гуглі не забанили, от знайдіть правильну відповідь. І будете знати надалі. До речі, протокол можна зберегти, роздрукувати, якщо у вас є принтер. Тут вказується тема, хто проходив, коли проходив, скільки тривало тестування, скільки запитань, скільки правильних відповідей. Ну, це вже більше для вчителів, для збереження, що ви пройшли цей тест і отримали оцінку. Ну і для вас проаналізувати, що ж ви там отримали. З цим розібралися. І так, шановні мої глядачі, якщо вам подобаються мої відеоуроки, обов'язково тисніть здорову вподобайку, вам не складно, мені приємно. Розповідайте про відеоурок та канал Топ Школа своїм друзям в реальному житті, у віртуальному житті. Підписуйтеся на канал, тисніть на дзвіночок. Ставайте спонсором каналу, приєднуйтеся. Сайт у нас є, зібрано відеоуроки, методичні матеріали, там все є. Сторінка моя у Facebook, у інст... у Viber допомагаємо один одному з домашнім завданням. Така ж спільнота є в Telegram, всі посилання в описі. Сторінка в Instagram, кому цікаво, як я виглядаю. У TikTok коротенькі відео, теорія за одну хвилину. Також на каналі Швидкоматика коротенькі відео. Одна-дві хвилини, тільки теорія, тільки найосновніше, нічого зайвого. Підготуватися до контрольної, до самостійної, повторити. Канал Швидкоматика, це все швидко зможе вам допомогти. Ну, а в мене на сьогодні майже все. Бонусне завдання для тих, хто додивився до кінця. Напишіть мені, будь ласка, великими літерами в коментарях слово «середулька», бо саме в середу я записую цей відеоурок. Я буду знати, що ви додивились до кінця, і з задоволенням натисну вам за це вподобайку. А у мене на сьогодні все. Ще раз дякую за увагу. На все добре і до побачення. Слухаємо кльовий музончик, не перемикаємося і пишемо коментарі.